Всім привіт! Мене звати Ліда, і в мене з'явилась така ідея протестувати різні рецепти пасок і взагалі зрівняти ці рецептури, тому що так цікаво, в інтернеті дуже багато рецептів, і ти ніколи не розумієш, який з них краще, тому чому тут додається стільки масла, а тут стільки, тут воно в такому вигляді, тут ще в якомусь. Я обрала 5 рецептів, які вважаю трошки різними за способом приготування. І у форматі влогу, тобто поділю його на частини, одна частина, один рецепт, буду показувати процес. У описі напишу, звісно, рецепт. І в кінці будемо дивитись на структуру, я буду оцінювати, звісно, що це суб'єктивна думка, але по смаку. Якщо вам така ідея подобається, пишіть у коментарях, який рецепт, наприклад, ви використовуєте, чи ви його змінюєте, чи кожного року один і той самий. Звісно, що підписуйтесь на канал, бо буде дуже цікаво, ставте лайк і поїхали готувати. Хотіла вам показати зошит, мій перший блокнот з рецептами. І от паска була одним з перших рецептів, які я записала. Бачите, вже собі понамальовувала. Це мені було 13 років, коли я переписала цей рецепт, а першу паску я спекла, коли мені було 10-11, уявляєте? Так що цьому рецепту вже ого, скільки років. І в мене досвід випікання пасочок вже великий. Так що по цьому зошиту ми будемо готувати по цьому рецепту. Але я його зменшила для того, щоб вийшла рецептура на 3 пасочки. На ніч я замочила родзинки з коньяком і апельсиновим соком, ще додала сюди цедру одного апельсину і отак от залишила. Тобто вже їх зараз підсушила, може ще трошки рушничком потім підсушу, але вони вже настоялись на таких ароматах і будуть дуже смачні в пасці. Так, це те, що я зробила завчасно. І ще з вечора дістала масло і яйця з холодильника. Ось це те, що нам потрібно в такої кімнатної температури. Зараз ми будемо частину молока, майже киплячого, тобто з нього пар йде, засипаємо його в борошно і будемо заварювати борошно. І потім, щоб борошно вистигло, і тоді будемо робити вже на цій заварці опару. До речі, хотіла сказати про борошно. Я використовую, ну це ті, хто в Німеччині, отаке борошно. От в Україні, дивіться, головне, щоб був білок, тобто сильне борошно краще для такої випічки, здобної, здоби важкої, мінімально, щоб білок був 12. Тут у мене 12,8. Ось. Так, заливаємо. Я думаю, повністю комочків позбавитись не вдасться, але ну, ось така вийшла маса.
Поки в нас вистигає заварка, тобто можна навіть її плівкою не накривати, просто помішуючи, доводити до теплого стану. Ми підігріваємо молочко, залишок від нашої норми, і розчиняємо там дріжджі. Я беру завжди, майже завжди, особливо для паски, свіжі, це в мене біодріжджі. Ось, тому розчиняємо їх і ще додамо трошки цукру. Так, маса вже в нас тепла, тоді ми додаємо сюди цукор. Всі пропорції, що я скільки додаю, буде в описі під відео. Так, і з'єднуємо. Опара, як і тісто, має підходити в теплому приміщенні без сквозняків. Тобто всі вікна мають бути закриті, температура має бути хоча б 20 градусів. Ось тоді тісто добре буде підійматись. Так, і перекладаємо у більшу миску, тому що, звісно, опара буде підходити і нам потрібно дати їй місце. Так, поки в нас опара підходить, ми ділимо яйця на білки і жовтки. До жовтків додаємо цукор, зараз їх будемо розтирати. І до білків також одну ложечку цукру покладемо і одну чайну ложку солі. Ось. Ось така маса має вийти. Звісно, що міксером це було набагато швидше зробити. І ще я додала сюди пакетик ванільного цукру, в мене з натуральна ваніль, да, тобто стрючок. Тому такі вкраплення є. Ось тепер будемо збивати білок з однією чайною ложкою солі і трошечки цукру. Ось така збита маса виходить, тобто це м'які піки. Це ми будемо потім вже додавати в тісто. Так, а тепер чекаємо, поки підійде опара. Моя опара підходила годину. І ось така вона, зараз подивимось, яка вона стала. Ось, бачите. І все, тепер ми будемо все з'єднувати. Спочатку додаємо жовтки і додаємо борошно, яке в нас залишилось. Вже на цьому етапі, в принципі, можна переходити на ручний заміс. Тісто може здаватися густим, але так як ми потім додамо ще взбиті білки і масло, то воно стане м'якшим, так що не переживайте.
Борошно в мене ще залишилось. Поки що його відставляємо. Будемо додавати потроху збиті білки. Завчасно збивати білки не рекомендую, тому що вони осідають. Десь за хвилин 20 максимум. Якщо у вас залишиться трошки борошна або навпаки тісто буде занадто рідким, можете додати борошно, але все-таки я рекомендую дивитись на білок у борошні, і чим він вищий, тим тісто більше може поглинути рідини, і вам менше знадобиться того борошна. І, звісно, чим менше в ньому буде додаткового борошна, тим воно буде гладкішим і ніжнішим. Тобто текстура тіста і потім його свіжість буде також від цього залежати. Процес замісу хоч і не швидкий, але дуже приємний. Раніше я спочатку повністю, тобто по рецептурі, так як написано в мене, то спочатку повністю додати все борошно, а вже потім збиті білки. Але, як на мене, то вимішувати його потім важкувато. Тобто воно стає дуже-дуже плотним, і потім вже той білок дуже погано входить. Тому я роблю так порціонно зараз. Трошки білку, трошки борошна. Тоді воно легше вмішується. Без масла воно ще буде трохи таке, як сказати, ну, можливо, не гливке, але трохи не таке пластичне. Але потім, тобто перший раз ми його поставимо підійматись без масла вершкового, і вже потім, коли воно підійде, ми додамо ще родзинки наші замочені і масло вершкове. Можемо ще використовувати такий метод відбивання тіста. Він використовується якраз для такого рідкого тіста, якщо це якась здоба рідка формова, або хлібчик. В принципі, цього достатньо. Ось така текстура, тобто воно ріденьке, але достатньо вимішане. То поставимо зараз його підійматись. Так, ось тісто переклала в мисочку, змащену трошечки олією, і ставимо у тепле місце. Ну що, моє тістечко підійшло. Воно стояло 2 години рівно. Така краса. І зараз будемо додавати масло та родзинки. Так, додаємо наші родзинки. Ой, в них такий аромат. Я дуже раджу саме от на ніч залишати їх з якимось алкоголем, або якщо ви не використовуєте алкоголь, то хоча б з апельсиновим соком і цедрою, для того, щоб набралось воно ароматики, бо це буде такий запах. Так, додаємо.
Все. Тепер додаємо масло вершкове, яке я трошечки все-таки підтопила. Є різні методи, я знаю, що багато додають просто таке м'яке масло, але в мене в рецептурі написано саме підтоплене і трошечки тепле, тому додаємо. О, і починається мій найулюбленіший процес. Тепленьке масло розтоплене, тісто. Боже, ви не уявляєте собі. От послухайте. Я просто обожнюю. Взагалі, я дуже довго пекла саме по цьому рецепту. Це от перша паска, така, можна сказати, сімейна. От, і я тільки по ній і пекла. Але потім якось з появою Ютубу, не знаю, мої перші рецепти якісь цікаві я знаходила на Ютубі. Я взагалі людина Ютуб. Я не шукаю нічого там на якихось сайтах, тим паче рецепти. В мене для всього є Ютуб. <laughs> З його появою моє життя стало цікавішим, от, різноманітнішим. І взагалі я дуже давно вже хотіла почати знімати відео. Я от прям себе бачила ще коли просто його дивилась, але я вже тоді розуміла, що я хочу не тільки дивитись, але й знімати для Ютубу. Цікаво, от коли ви спекли свою першу пасочку, який це був рецепт, де ви його взяли, тому що у кожного є певна така, от, мабуть, вже сімейна історія з тими пасочками, різні рецепти, тому буду дуже рада вашим коментарям. Цей процес не швидкий, це буде там хвилин 20, мабуть, вимішуватись. Я маю надію, що ви чуєте, як тісто естетично квакає. Бачите, як вже воно змінює структуру, я вам покажу. Дивіться. Боже, ну це просто казка. Ну, вже, в принципі, добре, дуже-дуже таке податливе. Взагалі не липне, бачите, до ручок. Тобто процес йде добре. Можемо знову тісточко трошки таким способом відбивання підбити, але за моїми відчуттями воно вже добре так вимісилось. Я його ще залишила на пару хвилиночок буквально, щоб воно постояло. І от зараз пару разів буквально повідбиваю і можна вже розкладати по формочкам. Так, у мене ось такі одноразові формочки, але я все одно їх ще застелила пергаментом. Не знаю, хочу спробувати цей метод. Мені хочеться, щоб якщо вони добре так підійдуть, хоча я не знаю, у мене вийшло тісто 750 грам, тобто на три формочки буде по 250 грамів. Але я застелила пергаментом для того, щоб якщо шапочка така висока виросте, щоб вона потім як грибочок не опала, щоб вона залишилась отут в цій серединці, тобто я якби додаткове місце дала. Але подивимось, теж протестуємо цей метод. Тому що зазвичай я печу просто у цих формочках одноразових, да, і пергамент додатково не підкладаю.
В принципі, його достатньо, так як воно таке ріденьке, його достатньо просто в шар скласти, всі родзинки підібрати на низ, щоб вони не горіли. Теж можна. І все, викладаємо у формочку. Ось так це виглядає, тобто десь ось так 1/3 формочки. Чекаємо, поки тісто підніметься на 2/3, а то й, краще, якщо б воно піднялось майже до бортиків. Краще ставити одразу на лист, на якому будете випікати. Але я буду випікати на решітці, зараз переставлю на решітку і зверху накрию рушничком. Поставимо підійматись пасочки. Пасочки в мене піднімались десь 3 години. Ось так ось вони виглядають. Тобто, в принципі, добре підійшли. Я ще їх трошки змазала яйцем, то мені здається, що вони так краще тоді піднімаються рівномірніше у духовці. Ставимо тоді в духовку приблизно на 30 хвилин, але будемо протикати паличкою, розігріту духовку до 170 градусів. Так як у нас тут відео у форматі влогу, то покажу вам, як я прикрасила вже до Великодня свій балкон. Ось отак от яйцями. Мені так подобається ця традиція. Ну, німці вішають ці яйця на дерева чи кущі. Я вирішила повісити сюди. От мені дуже подобається. Розкажіть в коментарях, чи ви прикрашаєте свої балкони, взагалі квартири якось до Великодня. Ось, тому чекаю на вас в коментарях. Паски стояли 30 хвилин при температурі 170 градусів. Перші 20 хвилин без фольги і останні 10 хвилин накрила зверху їх фольгою. Ось, хоча все одно, так як вони були змащені яйцем, то вони трошки більше заколірувались, тому вони такі підпечені. Ось. Зараз вже вечір, тому завтра вже будемо їх куштувати. Вони зараз гаряченькі. Десь через годинку-дві я їх накрию рушничком і залишу до ранку. Всім добрий ранок, це вже ранок наступного дня. Пасочки вистигли. Ось такі вони гарненькі, маленькі. Вийшло 230 грам вже готової пасочки в одній формі. М'якенькі, зараз будемо розрізати. Ось такі вийшли пасочки. Так, ну подивимось на їх структуру. Достатньо вологі, мені здається. Вони не волокнисті, так і було, тобто це такі, звичайна в них така структура. Але вони такі достатньо вологі.
Смачно. Це смак ще, мабуть, дитинства. Дуже такий вершковий. Ну от я люблю ці паски. Мені здається, що вони дійсно класні. Я не знаю, я, мабуть, не буду оцінки якихось ставити. Тут достатньо родзинок, достатньо цукру, вони, як на мене, не занадто солодкі. Тобто, в принципі, тут баланс такий гарний. Тож, я вважаю цей рецепт дуже вдалий. Мені нема що сказати, що мені тут не подобається. Взагалі на цьому <laughs> можна було б закінчувати влог, тому що вони, як на мене, ну просто ідеальні. Цікаво, що скажете ви, чи будете готувати по цьому рецепту. А ми з вами побачимось у наступній частині влогу. Пока-пока!